Намет регі. Якщо ви за натурою вогонь і живете в ритмі регі, 100% домашні друзі такі самі, непосидючі та енергійні. Пірамідальна форма будиночка, як доведена наукою, сприяє покращенню біополя та самопочуття всього живого, що знаходиться всередині піраміди – рослини, тварини, люди. Тканина та матеріали – повсть, нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Саме тому капелюшки такі привабливі та комфортні. Такий будиночок особливо сприяє розслабленню та відпочинку хвостатого, дозволяє ненав'язливо, лежачи в наметі, контролювати всю територію житла. Знімний матрац з повсті та з наповненням мікрофіброю, одночасно цупкий та зносостійкий, отже витримає надмірні активності. Висока стеля дозволяє стояти, лежати, сидіти, виглядати. Хвостику сподобається внутрішній свій і великий простір. Завершений вигляд міні-будівлі дозволяє розташувати намет в будь-якій зоні вашої оселі. Всі шви виведені зовні та не викликають бажання вигризти їх під матрацом. Надлегкий за вагою, намет зберігає всі показники міцності тривалий час, легко складається для переміщення. Витримані спокійні кольори графітовий та беж підкреслять стиль будь-якого інтер'єру. Регі – музичний стиль, що виник на Ямайці. Цим сказано все. Нехай ваш стиль життя разом з хвостиком залишається таким і надалі – яскравим, енергійним.